Іван Другий по факту.
Шановне, ще раз кажу. Шановне товариство, я вам вдячний за довіру. От. Я вважаю, що я буду правдою служити і вірою даному товариству, а також українському козацтву. Спасибі вам за довіру.
Слава! Новому отаману трижди!
Спасибі за довіру.
І нам і отамана, як отамана не має бути символа влади. Ми вручаємо від колективу Старокостянтинівського козацького товариства його символ тростину. З честю, гідністю, хто не буде служити вірою і правдою, дозволяю.
Ні, на мені не показує.
Ні, дозволяю.
О, перший. Оце нам провірю первого.
Спасибі. Я дякую вам ще раз за довіру і я думаю, що я постараюся її виправдати.
По процедурі далі. Через рік.